Є ще в мене ось такий здоровий старенький ялівець, чи туя вересковидна, не знаю. Купувала дуже давно, вже більше двадцяти років. Коли купувала, казали, ой, така кулька сантиметрів п'ятдесят за десять років виросте. А вона, якби не стригла, то, мабуть, і всі двадцять виросла. Не сантиметрів, а метрів. О, тож, купувала дві з однієї сторони і з другої, але там пропала, потім знов купили, щоб однакові були. Знову вона пропала, то так і залишилася одна. От, вона заважає тут і самшитам, і трояндам, тож я їй вистригла ніжки, а тут стрижу такими кульками. Також пострижу і вам покажу. Підстригла я нарешті свою тую. Ще два дні назад, бачите, навіть, навіть попідсихали вже зрізи мої. Все не було часу зняти. Вистригла я таких сім кульок, щоб була кожна окремо. За ці роки, як я її тільки не стригла, і такою великою кулькою, і парасолькою. А це вже років три стрижу такими кульками, щоб цікавіше було на ніжках. Підстригла сильно, понизила її трошки, щоб велика не росла. Бачите, де навіть такі здорові гілки відрізала, але воно швиденько заросте, поприсохало. Всередині, бачите, зелененька вона, гарна. Ось така красунька. Самшити всі підстригла вже. Так охайно вони виглядають, коли все підстрижено. Залишилась в мене лаванда. Хочу показати вам, які червоні прирости вже пішли. Не так багато часу, якась неділя пройшла, але погода сприятлива, дощі пройшли. І які у сливі пісарді красиві прирости. Також в цьому квітничку підстригла я і ротики лимонні. І дивіться також, як швидко вони набрали такого гарного вигляду. Обросли і скоро будуть знову квітувати. А це рядом, я вже не знаю по якому кругу, квітує ця примула. Ну тут і ось. Хай би вона відпочивала да на весну, сили набиралась. Ні, вона квітує зараз.
Ось вже швидко підстригла лобелію, але вона наросте. І знову будуть квітувати такі синеньке море квіточок. Перейшла на іншу клумбу показати вам, як квітує лобелія, яку я підстригла неділю назад. Точно так же, як і ту, бо вона була розвалена така. Дивіться, як вона вже квітує, набрала цвіту. І це ж прийшла подивитися і подивіться, яку ой, жахливу картину побачила. Трояндочка геть зів'яла. Хані Діжон, щось їй не везе. Добрався до неї хрущ. Зараз негайно розведу антихрущ і піділлю. З цими хрущами у мене ціла біда. Весною квітує величезна черешня і їх повно літає. Свої яйця відложують в траву, а потім оце така біда. Також на цій клумбочці дивіться, як гарно квітує коколоко. Ну, я не знаю, це така троянда трудяшка. Без перестанку. Одною з перших почала і ні дня без квіток. Також рядом зацвіла японська анемона. Поки що одна тільки квіточка. Така мила квіти. Але агресор, ну так насівається страшне. Розсівається кругом. Постригла також кущик гвоздики перистої. У мене небагато кущиків, п'ять-шість. Всіх підстригла. Вона зростає у мене тут біля аянії. Така цікава рослинка. І кущ троянди аква. Квітує, незважаючи ні на що. Багато заложила бутонів на друге квітування. Та вона така, що і третє ще буде квітувати. Спочатку я зберу насіння, оці сухі коробочки. Багато мені не треба. От, насіння знаходиться у цих серединки, таке як мак. Манюсюпусіньке, мацюпусіньке.
Ну, і достатньо. І тепер на одну третину обріжу кущик. Чому у мене пропала лаванда? Тому що я її хотіла, щоб вона вже не розвалювалась в мене і вийшла після зими така красива. І я її дуже-дуже низько обрізала. Так, кущики були красиві, не розвалювались, але тільки тих чотири, яких залишилось із чотирнадцяти. Обрізати на третину потрібно не тільки лаванду, а всі ті кущики, які ви обрізаєте, щоб були сили відновитися і наростити нову зелену масу. От такий вийшов у мене цей кущик, і зараз побачите ще один. Дякую всім за увагу, хто додивився до кінця, поставив вподобайку, написав коментар та підписався.